Тут дуже гарно, і це є не сон. Запрошуємо всіх на курортний сезон. Тут і фітнес процвітає, і шопінг працює. Також для бажаючих тренажери існують. Можна взятись за сапу, можна за лопату. Приїжджайте на курорт, влаштую по блату. Потім можна посапати кабачки й цибулю. Це на біцепсах твоїх нагонить мургулі. Потім бур'яни косити теж допомагає. А коли в жару полоти, солярій процвітає. Манікюр можна зробити, коли рвеш бур'ян. А картоплю обгортати – це мов сходив в спортзал. Якщо забажаєте на Зелене море, можу надати житло безкоштовне. Буде все включено, все all-inclusive. Можете запросити з собою і друзів. Фітнес з тренажером САПА зробить ваше тіло гнучким і привабливим. Солярій надасть вашій спині красивої засмаги. Сауна під назвою «Під рікою тече» виведе з вашого організму всі шлаки і токсини. Наші філіали відкриті по всій Україні. Цей сезон залишиться у вашій пам'яті надовго. Графік гнучкий, вихідні тільки у дощову погоду.